Я вас всіх щиросердечно вітаю зі святом, дорогі наші матусі, дорогі наші бабусі, дорогі наші сестрички. Нехай Господь буде милости до вас, і Господь ніколи не оставляє всесильної допомоги і кріпить, і посилає вам все так необхідне. Ми знаємо, який непосильний труд ви несете. Господь дав важкий хрест жінкам, але через важкий хрест жінкам Господь ближче приводить їх до себе. Що таке стоїть виносити дитину, народити дитину, виховати дитину і навчити її? Це великий подвиг. Це подвиг, який угодний Богу. Господь дарував вам, щоб через вас приходить життя інше. Це заповідь, яку Господь дав. Плодіться і розмножайтеся. Дай Боже, щоб ви неодноразово ставали мамою, неодноразово ставали бабусею. І вас цінували, і вами дорожили, і за вас молилися, і вам завжди допомагали. Сьогодні, вітаючи вас, я бажаю вам здоров'я, бажаю вам миру, бажаю вам радості, твердості віри. І один із філософів, який вивчав слов'ян, він сказав, що білі платочки зберегли віру на Святій Русі. Коли ви прийдете в храм, ми бачимо ці білі платочки, які стоять як свічечки, запалюють тих, хто в темряві. І нехай ваша віра буде почута. Нехай діти, які вам Бог послав, і внуків, щоб ви їх привели до Бога, щоб ви їх навчили страху Божому. А жінки мироносиці були ходатай о вас. Щоб ті падіння, які сталися в нас, осознано, неосознано, щоб ми піднялися і не унивали, і слідували за Христом. І нехай Божа благодать допомагає, укріпляє вас, ті труди, які ви несете, не тільки вдома, не тільки в суспільстві, якісь посади, а те, що ви є в храмі. Це найбільший труд, це сама більша посада. Бути в храмі і бути тою жінкою-мироносицею, яка прославляє Христа. І щоб Господь дарував вам радості. Тому що радіє жінка, радіє вся сім'я. І залишатися такими твердими, такими ж вірними, як жінки-мироносиці, ви можете нічого не казати, але ви своїми поступками присутні показуєте, що ви наслідуєте подвиг безстрашний жінок-мироносиць. Зі святом вас!